Скільки коштують послуги спеціаліста з написання грантів? Ну, от, друзі, в Великій Британії є підприємства, які кажуть, для того, щоб ми розглянули, є підприємства, які займаються професійною діяльністю з грантрайтингу і з фандрейзингу. Для того, щоб звернутися до цих структур, вони кажуть, ну, заплатіть, будь ласка, п'ятсот чи сімсот фунтів, ми візьмемо в роботу вашу організацію. Будуть задавати багато запитань, з'ясовувати. Ці п'ятсот чи сімсот фунтів зовсім не означає, що організація, якій ми заплатили, вона візьметься за цю діяльність. Вони можуть розглянути те, що ми присилаємо, і сказати, знаєте, інформації недостатньо для того, щоб ми підготували компетентний, кваліфікований проект, тому ми відмовляємося далі працювати на цю тему. Будь ласка, якщо ви підзбираєте інформацію, можете звернутися повторно. Повторно нам знову доведеться заплатити п'ятсот чи сімсот фунтів, щоб вони розглянули повторний об'єм інформації, якого буде достатньо чи недостатньо для того, щоб готувати проект. В Україні ці послуги не легалізуються. І з точки зору, з точки зору експертного середовища в проектній діяльності, ми тому, власне, і запровадили академію фандрейзингу, щоби не наймати якихось додаткових спеціалістів, бо для життєздатності наших організацій, для життєздатності наших проєктів дуже важливо, щоб ми самі отримали навик і могли самі готувати проекти. При цьому, звісно, консультуючись з людьми, які е, мають великий досвід і могли би нам допомогти е, уникнути тих помилок, які на старті е, очевидно і найчастіше допускають е, ті, хто тільки починає. Тому рекомендація краще пройти курс сто відсотків успішний фандрейзинг е, чи успішний проект на нашому е, ресурсі Академія фандрейзингу. Це не тільки навчання, це не тільки лекції, не тільки прочитання роздаткових матеріалів чи книги про проект, це ще і в першу чергу це коментування того, що ми вірно робимо, чи те, що нам потрібно вдосконалити, поправити, зробити ефективніше. Таким чином, в режимі практично реального часу ми самі оволодіваємо навиком підготовки якісних проєктів. Він нам пригодиться, чим би ми не займалися. Тому що проєктний менеджмент – це прекрасний інструмент для роботи в бізнесі, в роботі місцевого самоврядування чи комунальної установи, в державному управлінні, в комерційній діяльності. Тому що проектна, проектний підхід нам буде завжди корисний. І е, організаційний внесок, який ми внесемо, е, і який теж послужить людям і допоможе іншим, тому що внески ці, вони не тільки йдуть на гонорари експертам, на підтримку технічних, технічної платформи, вони ще так само розподіляються на добрі справи. Таким чином, ми, багато хто отримує користь. А ми отримуємо надійний інструмент, який нам послужить не один десяток наступних років нашого життя.
Дякую, Руслан, за відповідь. Ще наголошу ще раз, що ключовим аспектом при наданні грантів є життєздатність виконати цей грант. А ключовим аспектом життєздатності є проектне мислення, проектний дизайн, і саме таким чином і менеджер проекту, і всі учасники проекту мають це демонструвати. В противному випадку, на жаль, численні є випадки, коли гранти надаються через те, що хтось написав грант, а потім неякісно виконується. І перевіряється це елементарним телефонним дзвінком. Якщо є цікаво написаний проект, то передзвонюють керівнику чи от там підприємцю, який замовив написання проекту. Задається два запитання, і видно, що людина не писала проект, і ця людина попадає з усіма партнерами проекту в чорний список. Тобто це, це такі аспекти. Це, на це треба вважати як репутаційний ризик такий, тому що, на жаль, в Україні не прийнято розмовляти про прозорість, а в нас був нещодавно вебінар про прозорість. А потрібно працювати, якщо ти працюєш в цій сфері, максимально прозоро, свідомо проектувати і будувати свою репутацію, так само, як і репутацію всіх партнерів, з ким ти працюєш, перевіряти цю репутацію. І, ну, люди, які працюють в міжнародних донорах, вони професіонали, дорослі, знають, коли вони читають ці проекти чи ще щось, це все дуже видно і це, це, це важливо. Чому? Тому що потім, якщо вони профінансують грант-менеджери такі проекти, а вони не будуть виконані, то Буде перевірятися робота моніторингом зверху цих грант-менеджерів. І люди, які приїдуть за кордону, чи такі як Руслан, який займається теж моніторингом ефективності реалізації вже грантових програм. Будуть питання до грант-менеджерів, до цілих організацій, які розподіляють. І якщо вони е, тут дали такі гранти, то відповіді дві. Або вони не професіонали, і вони, відповідно, теж попадають у список, з ними потім не будуть мати справу, або має місце зловживання. Тому потрібно зважати на ці аспекти, коли ми маємо справу з донорськими коштами і хочемо працювати системно на постійній основі з інституціями, що фінансують нас. Пані, пані Люба, я нагнав жуті такої, да? З таким ліцом прям, йой. Насправді навчитися, як це, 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 це один раз навчитися проєкт, проєктному мисленню, проєктному дизайну, це навик на все життя.